Меган, Bose, кузов купе. Бачите, машинка двохдверна. До речі, хто не знав, довжина дверей оцих метр сорок. <laughs> Метр сорок довжина дверей. І ще один цікавий момент. Ця машина не набагато коротша за звичайний хетчбек. Але давайте поговоримо про оберти на трасі. Тут буде дуже швидко, тому що тут сто десять. Це рівно три тисячі обертів на шістнадцятій гумі двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять. От сто десять, рівно три, бачите? А в машині тихо, не знаю, можливо, завдяки купеподібній формі, можливо, завдяки, що тут встановлено босешну акустику. Дуже хороша машина, знаєте, така, саме така, про яку мріє, напевно, кожен підліток, який хоче собі щось таке індивідуальне. Одягаєш на неї гарні диски, не потрібно дуже великі, сімнадцяті, красиві дисочки. Доробляєш якісь ось такі моменти, тут чорненьке, цю кришечку ми зробимо чорненькою. І машинка відразу грає різ... такими іншими фарбами. Можна там ще задній спойлер пофарбувати в чорне. Дуже прикольна атмосферна тачка. Вона буде відправлятися до дівчинки, до речі, в місто Харків. Будемо робити доставку. Зараз я їздив, а, змінювали ми комплект ролика Г Р М, оливу, всі фільтри, ремінь генератора так само змінювали, антифриз. Ну, тобто повний комплекс робіт робили по відновленню, скажімо, не відновленню, а обслуговуванню сервісному. От зараз їду, роблю сертифікат, договір купівлі-продажу і будемо планувати доставочку цього автомобіля у місто Харків. Класна тачка, друзі, в білому кольорі виглядає, як на мене, прикольно. В неї непогана комплектація, безключовий доступ. Ну, два електросклопідйомники, чотири тут не може бути. Є круїз, є клімат-контроль в автомобілі. Ну і головною фішечкою, як для молодої людини, та й в принципі, як для мене, я дуже люблю хорошу акустику. Тут насправді з акустикою все просто таки прекрасно. САП стоїть всередині автомобіля під, під е, ногами заднього пасажира і гепає він, повірте, дуже і дуже бодренько. Якось так, отака машинка. Е, дуже швидко клієнт е, скинув резерв, клієнтка скинула резерв за неї, хоча перед тим вели ми переговори фактично, не знаю скільки, днів чотири, напевно, але їй пощастило, що я її не закидав так сильно в відео, тому що насправді сьогодні от уже було три дзвіночка по цьому автомобілю, і молоді люди, хтось хотів дружині подарувати, хтось дочці чи сину теж на подарунок, а взагалі одна сім'я молода без діток теж телефонували, хотіли придбати цей автомобіль. Ціна на неї була більш ніж адекватна, сім п'ятсот ми її закидали, капельку сторгувалися, клієнтка її забрала. Тому так, друзі, робимо доставочку по всій території України. Також, якщо у вас є бажання взяти будь-який з наших автомобілів в розтермінування, точніше в кредит, це називається кредит, Е, будь ласка, пишіть мені на Viber, хочу розтермінування, я ваш номер передаю на фінансовий відділ. Якщо вам погоджують, приїжджаєте за три годинки, оформлюємо документи, і ви їдете вже на своєму новому авто. Тобто документи оформлюються, за годину йде погодження на фінансування. Якщо фінансування погодилось, то буквально за дві години ви вже, ми вже можемо робити договір за годину. Ну, коротше, все, в загальному вся процедура до чотирьох годин, і ви поїхали на своєму новому авто. десять відсотків від вартості – це насправді дуже невелика сума, у кого є можливість виплатити, особливо там в проміжках півроку, рік, можливо, там планується продажа землі, квартири чи чого-небудь ще. Ну і також не забувайте, хто з села, в кого є в Рівненській області паї. Welcome, друзі, ми готові поміняти наш автомобіль на пай або на два паї, залежно від того, звичайно, які у вас, яка у вас земля і де вона знаходиться, ну і наскільки часу вона в оренді. Цікаво, набирайте. І не пишіть коментарі стосовно того, та хто машину на, е, змінить, точніше, землю на, на машину. Повірте, змінюють. І змінюють досить багато людей, дуже багато звернень. Просто є землі, які, наприклад, ну, в даний момент сьогодні мені не цікаві, тому що це дуже далеко і не хочеться на це витрачати час. Але звернень, особливо регіон Східної України, регіони, там дуже багато звернень саме по обміну автомобіля на, на землю, на паї. Тому так, всім гарного настрою, бажаю, бережіть себе і Україну. І приїжджайте до нас купувати такі красуньки. Машинка дуже хороша. Мені сам, самому вона дуже сподобалась. Якби я був, е, е, якби я був, наприклад, е, молодим пацаном без сім'ї, однозначно цей вибір би впав би, мій вибір впав би на цей автомобіль. В чому бонус? Це простий відносно один і шість ка чотири ем, простий максимально двигун. Все дешеве тут, в принципі, коробка, щеплення, двигун сам по собі, утримання. Так, вона не їде, напевно, так, як би хотілося, щоб для кузова купе. Але в загальному для міської експлуатації десь там два рази на рік поїхати кудись далі, проблем немає. Всім бажаю гарного настрою, всім добра, всім пока.